Що стоїть за світлинами, які пропонують собак модних порід у соцмережах? Часто це таке, що годі й уявити: жорстоке ставлення, клітки і навіть чорні розплідники.
Наша Олександра Бабіхіна, вона зібрала історії чотирилапих, які пройшли через усе це пекло, і ось тепер вони отримали шанс на нове життя.
Маленькі, кумедні та модні. Мальтипу, йорки, бігропи у соцмережах вони зірки. Позують у вишуканих інтер'єрах та збирають тисячі вподобайок. Але за гламурною картинкою часто ховається геть інша реальність. Коли є попит, є і ті, хто хоче на ньому заробити. І тоді замість турботи – клітка.
І заходять в ту квартиру, а там жах, там просто капець.
А ще купа хвороб, особливо коли йдеться про гібридів.
Відсутність там носа може бути, або відсутність очей, полідактилія, тобто багато пальців.
І ці неліквідні цуценята, а також собаки, які відслужили, часто опиняються на вулиці. Знайомтеся, це Ася. На вигляд метис мальтійської болонки та золотистого біверйорка. Ось такою її помітили на вулицях Яготина на Київщині 2 роки тому.
Вона 100% з чорного розплідника, бо вона породна. В жутко страшному стані була лахмата, кашлата, чорна, боже, вонюча. Всі це, їх же треба стригти, в них шерсть не випадає, вона сковтується і собака не може ходити.
Асю до себе забрала зооволонтерка Інга. Собаку обстежили у ветеринара і причепурили у грумера.
Я її відвезла на УЗІ, щоб подивитися, вона вагітна чи не вагітна, стерильна чи не стерильна. І теж взяли аналізи і сказали, що трошечки печінку треба підлікувати.
Інга уже врятувала не один десяток покинутих на призволяще тварин. Разом із іншими волонтерами лікує їх та шукає прихисток.
Стільки випадків по Києву, по області, ну, їх дуже багато, дуже. Викинутих або в квартирі там якийсь, або запах з'являється, і там вже не доглядають за ними.
Це теж Ася, французький бульдог. І у неї теж непроста історія, але зі щасливим кінцем. Вже місяць вона живе в нової господарки. Анна давно мріяла про собаку. Спершу думала купити, але натрапила на дописи волонтерів про врятованих тварин і побачила Асю.
Вона з чорного розпліднення. Коли ми возили її до ветеринара, то він сказав, що вона народжувала більше 5 разів.
А ще в Асі пролежні на лапках, ймовірно, через те, що вона багато часу сиділа в клітці. Поведінка теж спершу була нетипова.
Вона спочатку була дуже спокійна, вона не вміла ні гратись, вона ні гавкала, вона весь час була зі мною, вона боялася відійти від мене, що я її залишу. Думаю, що на якийсь час її там залишали геть саму.
За місяць собака соціалізувалася і стала для Анни справжнім другом.
У мене тепер дуже багато активності в житті і дуже багато радості.
Загалом у статутах кінологічних спілок розведення собак – це не про гроші, а про збереження породи, її здоров'я, генетики і характерних рис. Та для багатьох заводчиків це насамперед бізнес. І чим екзотичніша зовнішність у чотирилапого, тим більша ціна. До прикладу, за мальтипу просять від 30 тисяч гривень, а цінник на бігропа подекуди вміщує шестизначні цифри. В обох випадках йдеться про метисів, тобто схрещення двох порід. Жодна кінологічна спілка не схвалює таке розмноження, бо гібриди часто народжуються з генетичними вадами.
Найчастіше у таких порід собак можуть бути грибкові захворювання. Найчастіше це червоні гриби, і вони локалізуються найчастіше на лапках, тобто між пальцями.
А бігропа найчастіше непокоїть та сама складка над носиком, заради якої його і виводили. Добросовісні розплідники спеціалізуються на конкретній породі, мають документи від кінологічних спілок і генетичні тести собак, тримають чотирилапих у чистих, теплих і гарно вентильованих приміщеннях. І якщо заводчик відмовляється щось з цього показати, то це вже має викликати підозру.
Якщо доросле поголів'я, то найчастіше зовні ми можемо оцінити стан там шерсті, шкіри, вгодованість, активність і так далі.
Вікторія – ветеринарка і засновниця розплідника французьких бульдогів, показує нам умови утримання своїх собак. Для новонароджених цуценят спеціальний бокс із терморегуляцією, для дорослих – окрема кімната.
Наші цуценята віддаються не раніше трьохмісячного віку, вже на той момент маючи 2 або 3 щеплення.
Якщо ви зібралися купувати цуценя, перевіряйте, звідки воно, інакше ви легалізуєте чорні розплідники. А ще завжди є опція врятувати безпритульного собаку чи кота.
Якщо є можливість брати з притулку, то краще з притулку. Це допоможе врятувати собачце життя, а у вас буде надійний друг.
Олександра Бабіхіна, Константин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.